Тенісний прогноз, друзі, добрий ранок. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Уже відомі і у чоловіків, і у жінок. У чоловіків Торонто, у жінок Монреаль. Всі учасники і учасниці чвертьфінальних матчів. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, змістовні коментарі пишемо. Дякую наперед. Отже, у чоловіків до чвертьфіналістів долучилися ще й Де Мінор Шелтон і Фріц Рубльов. Тут я багато вашого часу не займу. Шелтон і Де Мінор вперше зустрічаються. Я вважаю, шанси рівні. Я би і тут спробував на тотал більше. Навіть тотал більше по сетах. Кеф вам сподобається. Фріц Рубльов зустрічались 9 разів. Це буде 10-та ювілейна зустріч. 5-4 мінімальна перевага у Фріца по загальним матчам між собою Фріц Рубльов. Але якщо брати на хардкортах, то у Фріца помітна перевага 5-2. Я хочу взяти тут важкий матч, але через тотал більше перемога Фріца. Фріц перемога і тотал більше 22 геймів. Це буде мій прогноз на цей чвертьфінал. І одразу переходимо до жінок в Монреаль. Тут стали відомі, як я й казав, також іще два матчі і учасниці їх у чвертьфінали. Таусон Кіз і СВІТОЛІНА-ОСАКА. Переможці цих двох матчів виходять уже в півфіналі одна на одну. Кіз 8, Таусон 19. Медісон Кіз пройшла на шляху до чвертьфіналу Зігемунд, Макнеллі, Мухова. В попередньому турнірі якраз таки Кіз і програла Зігемунд. Так що помста вдалася.
Таусон пройшла Бронцетті, Стародубцеву і Швьонтек. Вперше в своїй кар'єрі Таусон переграла екс-першу ракетку Ігу Швьонтек. Це, я вважаю, показник. Замітьте, друзі, виграла нордично, холоднокровно, чисто по-скандинавськи, як я і казав. Тепер Таусон зустрічається з досвідченою Медісон Кіз. Так, Таусон 19, Кіз 7. На Таусон дають більше 2,17, а на Кіз 1,7. Вважають з невеличкою перевагою, але все ж таки Медісон Кіз фавориткою букмекери. Я не погоджуюсь. Для мене тут фаворитка Клара Таусон. Я вибираю скандинавську спокійність і холоднокровність. Таусон перемога. Мій прогноз 2,17. Що стосується матчу СВІТОЛІНА-ОСАКА, я вам скажу, друзі, не так тут все просто і однозначно. СВІТОЛІНА-ОСАКА 3-4. Всі 7 матчів між українкою і японкою були на хардкортах. Починаючи з самого першого, більше 10 років тому назад, в Осаці. Перший матч Світоліної проти Осаки був в Осаці, в турнірі Осака. Знак, я не знаю, чи це знак до добра, чи до лиха, але, як бачимо, Світоліна в свої, ну, практично 31 рік, вже без 5 хвилин, прогресує. І я не здивуюсь, якщо, ну, максимум через півроку Світоліна вже буде в десятці. Вона вже майже однією ногою у першій десятці. І не припиняє гонку WTA, чемпіонську гонку, для того, щоб потрапити у першу вісімку навіть. І зіграти на підсумковому турнірі. Світоліна 3-4 поки що поступається за особистими зустрічами Найомі Осаці.
Осака на шляху до цього чвертьфіналу починала вона з першого кола, з 1,64 і пройшла наступних суперниць. Арсено, це канадійка в першому колі. Арсено. Далі була в 1,32 Самсонова, Остапенко в 1,16 і в 1,8 Сівастова з Латвії. Світоліна починала з другого кола 1,32. Рахімова, далі Калінська і в 1,8 Анісімова. На Світоліну дають 1,6 коефіцієнт, 2,35 Осака. Так, Світоліну навіть букмекери признають фавориткою в даному чвертьфіналі. Для мене також Еліна Світоліна являє фаворитка цього протистояння. Я навмисно, не бажаючи наврочити, я не буду брати перемогу Світоліної. А візьму я в цьому матчі тотал менше. Тотал менше 21 гейму. Але при цьому у мене в натяку, в підсознанні перемога Світоліної. Друзі, я навіть більше скажу. Ось чомусь після таких яскравих перемог над Рахімовою, над Калінською і тим більше над Анісімовою, у мене нема взагалі тривоги за Світоліну. Я впевнений в перемозі Еліни Світоліної. І не просто впевнений. Я вам навіть більше скажу. Я відкидую всі оці наврочити, зглазити і так далі. Більше я не буду такого казати щодо матчів Світоліної. Вибачаюсь. Я беру впевнену перемогу Світоліної. Перемога Світоліної і тотал менше 22. Давайте візьмемо. Або ж просто Світоліна 2-0 по сетах.
Вам коефіцієнти сподобаються. Кому цікаво, заходьте в нашу групу Facebook, там ви зможете подивитись на мої скріншоти. І, як то кажуть, наглядно зрозуміти, які коефіцієнти на всі мої прогнози. Скріншоти по моїм всім прогнозам, які я роблю ставки, всі закидую в нашу групу Facebook, яка так і називається «MASTER CLASS». Посилання до нашої Facebook групи знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Приєднуйтесь, друзі, ласкаво просимо. Там само ви знайдете посилання на всі мої соціальні мережі. В першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що ви підтримуєте наш канал. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS. Хто ще не підписався, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Друзі, 2-0. Світоліна перемога по сетах над екс-першою ракеткою. Колись то Осака була першою ракеткою світу і вигравала мейджор, тобто турнір Гренд Слем. Нагадайте, який? А в матчі Кіз Таусон, ще раз закріплюю, перемога Таусон. Іменно і саме Клара Таусон. І таким чином у півфіналі я хочу бачити Таусон Світоліна. Оце буде дуже потужний матч. Врівноважена і неймовірно темпераментна, але в міру Світоліна і нордично-скандинавська холоднокровна Таусон. Я хочу саме цих дівчат бачити у півфіналі. Такови мої думки. Я вважаю, що у вас повинні бути свої думки, свої напрямки і варіанти прогнозів. Чекаю в коментарях, пишіть. Я дуже люблю читати ваші коменти, друзі. Дякую наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.